Так, добрий день, мої хороші. Дивіться, сьогодні цілий обід тим і займалася, що писала прогноз. Ось одна сто... на рік. Одній хорошій моїй <laughs> знайомій. Е, ось один листочок, інший, другий, бачите, і третій. Ну, на чотири. Астрологічний на дві сторінки. Нумерологічний на півтора. І по таро, карта року. А ще я не писала рунічний, тому що і так дуже багато інформації, дуже багато інформації. Не писала ще рунічний і по місяцях. Ну, це, я думаю, що це питання можна буде вирішити пізніше. Головне, <laughs> основне, ось основне я написала. Так що є що читати, є над чим подумати, є над чим працювати. Так, якщо ви хтось захочете зробити і собі такий прогноз, астрологічний, нумерологічний, по картам Таро, карта року, місячний, да, ну, тобто по місяцям, по картах Таро, по місяцям, рунічний, який ще, <laughs> по гексаграмі можна даже зробити, навіть по гексаграмі. В общем, хто що хоче, я можу також це зробити. Коштуватиме оце все триста гривень. Тому якщо ви зацікавлені, це невелика сума, якщо ви зацікавлені в такому прогнозі і на рік по даті народження, то можете звертатися. Будь ласка, я з вами попрацюю. От. Ну, як це буде проїсходити, ви головне, якщо хто буде зацікавлений, ви головне напишіть. А як це буде проходити, я вже вам потім все напишу. Так що, якщо ви хочете, так що я цілий, сьогодні цілий обід, е, по-перше, знімала вам <laughs> відео про котиків, вже ж показувала. Потім е, сіла, попила чай і сіла ж оце за прогноз. От. І цілий обід писала. Якщо чесно, трошки втомилася, тому що треба було дивитися, вибирати от саме те, що треба. Ой, розчоти робити там деякі. То трошки втомилася, якщо чесно, то трошки втомилася. І зараз вже під вечір я вже хочу просто відпочити, відпочити. Так що я зараз, навірно, Дінуся, в общем. Дінуся, можливо, трішки на вулицю вийду, щоб подихати свіжим воздухом, щоб трошки голову свою в порядок привести. Знаєте, отак от. <laughs> І потім вже буду відпочивати. Напишу клієнтки. Клієнтка, ти мене чуєш, <laughs> навірно. Е, що <clears throat> готов, прогноз готовий. Все готове. Ну, якщо я ще попитаю, якщо вона хоче ще. Або, значить, то буде вже пізніше. А то, значить, буде пізніше. Але якщо хоче, то я можу тоді і на рунах подивитися, і по місяцях на картах. В общем, то вже. Ну, в принципі, суть та сама, понимаєте? Суть та сама. Суть та сама. В общем, оце отак от. Так що занималася інтелектуальною роботою я. Отак от. <laughs> Так що, хто з вас бажає, будь ласка, пишіть, звертайтеся. Ну, це я так кажу, хто хоче. Е, то, будь ласка, ну я ж кажу, я писала, вроде би і небагато, вроде би це, ну я просто діла в тому, що е, все в онлайні роблю. У мене там, допустим, ага, щось написала, написала, раз кинула, раз кинула, раз кинула. Це теж в онлайні все буду робити, по вашій даті народження, по вашому тому всьому, як ви що хочете. Це все робиться. От, е, але я ж говорю, що ой, такий прогноз на рік по вашій даті народження. Якщо хто забажає, кому це буде цікаво, будь ласка, звертайтеся. Такий прогноз буде коштувати триста гривень. Ну, одне ну, але, але, ну, я вже буду робити, якщо я і буду робити такий прогноз, то вже з понеділка. Уже після гробків я буду цим займатися. Просто я обіцяла людині, я не думала цим займатися, ну, сьогодні там чи це. Просто людині обіцяла ще раніше, ну, трошки затрималася. І тому я оце сьогодні вже хочу його зробити, щоб вже воно було готове. Щоб тоді, коли е, треба, <laughs> коли людина до мене прийде, щоб я їй віддала. <laughs> Так що, людина, давай, приходь, я тобі віддам твій прогноз. От, і это. Ну, в общем, такого плану. Такого плану. Так що так, якщо вам цікаво астрологічний цей, тому що я вже з першого, ну, я і так ізучала астрологію, я знаю астрологію, я знаю, там, да, трошки розумію, натальну карту вже зараз почала. Але я хочу її більш детальніше вивчити, астрологію, щоб тоді краще ще робити прогнози, не тільки е, на рік, а й на місяць. Транзит робить правильний, там оце все так що. Да, я зараз почала більш детальніше вивчати, а так я. Ой, основне все. <laughs> Вибачаюся, так взагалі я просто, ви поняли, мені кислорода не вистачає, мені треба на вулицю вийти. А так я це все розумію, планети знаю, ці знаки зодіаки знаю, е, дома теж вже так це, знаєте. Так що тут це. Ну, а нумерологію то взагалі я знаю так от, поняли, отак от знаю. Тобто це хорошо я знаю. Так що, да, також можете, хто бажає, можете звертатися. Ну, це хто бажає. Ну, знову ж таки, я до... вже якщо і буду робити, то буду робити після гробків, тому що, е, звісно, що зараз всі готуються до цього також дня, і, можливо, хто буде дивитися, хто не буде, можливо, цим зараз не сильно зацікавлені люди, тому що такий зараз період. Але коли попаде це відео вам, от, і ви захочете зробити, то, будь ласка, звертайтесь. Я завжди з вами. <laughs> Я завжди з вами. Я завжди вам допоможу, розкажу і це. Ну, а більше подробніше, то тоді вже в слідуючих відео розкажу, що саме. Ну, тут, понімаєте, головне, от дивіться, я от людині, наприклад, написала, да, на скількох сторінках, да, ось от дивіться. Ну, все ж таки великий труд і така робота, і така оце все, да, от я написала, це годічний прогноз, да. І тут от можна головне, уже по цьому прогнозу, по цьому, ну, по цій, те, що я написала, вистроїть собі план на рік. От, що треба зробити, що не треба. Це я даю як общу інформацію таку, да, що які події, яка енергія впливає, що, як і до чого, так? А уже людина, наприклад, ну не іменно ця, я взагалі за всіх зараз говорю, що людина по такому прогнозу, вона вже сама для себе може вистроїти план, як працювати, що робити там на рік, да, які основні аспекти виділити, як пропрацювати оце все, як, від чого відхилитися, до чого приблизитись, на що більше звернути увагу, на що такі друго, як, ну, второстепенні, да, такі, що не обов'язково на це вже так геть прям так, знаєте, зациклюватися. Тут головне уловити, знаєте що, основну енергію поточного року, основну енергію поточного року і основні тенденції, які можуть вас за, ну, як, зачепити, затронути. Да? І головне, що треба робити, щоб Не було якихось таких сильних помилок, або не було, наприклад, навіть таких якихось великих проблем зі здоров'ям. Да? Це також, от іменно по таких прогнозах, по таких прогнозах, які я роблю, це я просто пишу, тому що я з людиною буду особисто зустрічатися. От. А такі основні, то я вже даю в онлайні, да, там, наприклад, рекомендації, поради, оце все. Тому, звісно, якщо це таке відео, знаєте, <laughs> не заплановане так сильно. Тому, якщо вам це буде корисно, якщо вам це буде цікаво, звісно, звертайтеся, пишіть, я вам допоможу. Звісно, проблеми ви будете самі вирішувати. Звісно, я за вас нічого вирішувати не буду і не собираюся, знаєте, свою карму і проработку ви повинні самі отрабатувати. Але я вам е, допомагаю, як, е, як, допомагаю виділити основне на те, що треба, на що треба звернути більш увагу. І, можливо, на те, що може бути головним в цьому році. В цьому році. Я не роблю там, ні, я можу і на дев'ять років зробити, знаєте, прогноз, і на сто двадцять дев'ять років, але це не треба. Саме максимальне – це рік. Рік, не треба там багато. Да, я можу і на дев'ять років зробити прогноз, я можу там ще на двадцять років зробити прогноз, але це неправильно буде. Саме кльове, як то кажуть, саме кльове і саме цікавіше, і саме корисніше, це коли я буду робити на рік прогноз. На рік. От оце вхопіть. Можна потім, потім, знаєте, робити по місяцях, да, щоб більше розкривати, який конкретний місяць, що впливає, як впливає, що саме вам слід, на чому зосередитися, що пропустити, що відкинути від себе. Це також, тому що якщо ви хочете, щоб ваше життя було більш-менш гармонійним, стабільним і класним, то треба на таке звертати увагу і треба просто йому приділити. Нехай там геть не, не зациклюватися, звісно, на цьому всьому, але основні такі пунктики все-таки для себе десь щось е, вирішити. Якщо вам, наприклад, ну, наприклад, да, комусь із вас е, в травні треба приділити увагу на своє здоров'я, наприклад, да, більше уваги на своє здоров'я, то цим не треба нехтувати. Значить, ви повинні Наприклад, у травні вже приділити увагу своєму здоров'ю, да, своєму здоров'ю. Тобто вже більш там профілактичні якісь засоби приймати, або якесь обстеження пройти таке, ну, легке, да, або просто поспілкуватися зі своїм лікарем, з якимось фахівцем. Тобто я вам даю направлення, а як уже і що робити, це ж ви вже самі все приймаєте і робите. Але якщо я говорю, що, наприклад, треба приділити увагу, там, наприклад, в травні своєму здоров'ю, да? Значить, будьте добрі, зверніть на це увагу, не нехтуйте. Або там відносинам, да? На, зверніть увагу на вашого партнера, да? Значить, так, значить, зверніть увагу на нього, можливо, в нього можуть якісь бути складнощі, якісь труднощі, можливо, як, йому якась потреба, ну, для нього, можливо, якась треба буде підтримка, увага ваша, понімаєте? Отак от. Або, наприклад, вам в травні треба більш відпочивати, наприклад, да? От більше відпочинку, більше такої розслабленості, такої більше, е, ну як, такого релакса, да, медитації більше, ну так, відпочинку на свіжому повітрі, наприклад, або іще щось. То, будь ласка, робіть оце, робіть, щоб тоді, знаєте, коли, щоб це не було для вас таким, знаєте, що е, якимось кризисом, тому що воно все потім може вилізти, знаєте, як кажуть, боком оцим всім. Тому, звісно, от я і собі роблю, я багатьом роблю прогноз, і це дуже і дуже допомагає людям, е, ну, в їхньому житті. Це дуже допомагає. Вони вже тоді більше звертають увагу на те чи на інше, да, так, наприклад, і вони уникають отих великих проблем, які можуть зіткнутися. Тому що вони вовремя, як то кажуть, зробили на це свій акцент, зробили, приділили цьому увагу, і таким чином вони змогли запобігти якоїсь такої більш серйознішої проблеми. Так що, будь ласка, якщо хто хоче, звертайтеся, будь ласка, триста гривень. Ну, це я так для всіх кажу, можливо, це триста гривень. Ну, звісно, я вам листочки не буду писати, я вам буду всім в онлайн писати. Е, якщо кому треба поспілкуватися, наприклад, там по, по телефону, чи по вайберу, чи як ще, будь ласка, буду спілкуватися. Будь ласка, буду спілкуватися. От. Але, знову ж таки, якщо вам потрібна така допомога, така консультація, яка безцінна консультація, ну, я вважаю, я і собі всі завжди, кожен місяць собі роблю прогнози, кожен місяць е, також дивлюся свої місяці, як у мене, що у мене, е, на що там більше звернути увагу, да, теж плани пишу, це все, я теж з цим працюю, я сама не так, що я комусь всім роблю, а собі ерор. Ні, звісно, я і собі це все ділаю, і намагаюся рідним це робити, якщо, ну, треба така потреба, то я і їм роблю.
Одне діло, чи хочуть вони, чи не хочуть цього, це таке. А так я завжди е, приділяю увагу цьому теж велику, тому що, звісно, буває, попадаєте в таку ситуацію і не знаєте, як з нього вибратись, як знайти вихід, що зробити і так далі. А тут вже у вас буде готовий матеріал, готова інструкція для того, щоб ваше життя не було таким складним або не було таким, знаєте, напряжним для вас таким. А так, раз-раз подивилися і все. Так що, будь ласка, запрошую вас на консультацію. <laughs> Так, ну все, добре, буду я ставити, в мене телефон вже сідає, вже, вже все. Так що ставлю на це і трошки піду відпочину. Так що гарного вам дня, бережіть себе і, якщо буде потреба, пишіть. Я вам просто показую тим, чим я займаюся також. Все, гарного вам дня!